Вода – це аш два о і більш нічого. Та без води нема життя. Вона – основа світу всього. В усі часи людського життя роль велику має питна вода. Чиста, прозора, без запаху вона дарує нам життя. Достатнє вживання питної води – запорука правильного розвитку і повноцінного росту дитини. Міністерство охорони здоров'я України пропонує орієнтуватися на загальні рекомендації щодо питного режиму для дітей. Діти від одного до чотирьох років – від двох до чотирьох склянок. Діти від чотирьох до восьми років – п'ять склянок. Діти від дев'яти до тринадцяти років – сім-вісім склянок. Поради батькам. Як зацікавити дитину пити воду? Тримайте питну воду на видному місці, щоб дитина при найменшому відчутті спраги легко могла попити. Розкажіть дитині, що регулярне пиття чистої води зробить його сильним, здоровим, допоможе швидше вирости. Пропонуйте дитині соковиті овочі та фрукти. Багато води містять огірки, помідори, кавун, полуниця. Додавайте в воду шматочки овочів, фруктів або ягід. Додайте в воду трохи фруктового соку. Якщо ваша дитина хоче пити тільки сік, змішайте його з водою. Пофантазуйте разом з дитиною. Нехай вона уявить, що в пляшці знаходиться не звичайна вода, а чарівна рідина, від якої з'являються суперздібності. Частіше пийте воду самі, щоб подавати приклад вашим дітям. Дякую за увагу!